А взагалі, якщо говорити про мову, то а, я тут ще раз хочу зацитувати Сергія Плохія, тому що коли він говорив в інтерв'ю з Клімкіним з приводу того, що у нас є різні партнери, є партнери колишньої імперії, там, і поточні імперії, насправді, що, що вже казати, є е, партнери, які насправді постраждали від імперських амбіцій. Е, є такі, там, є Захід, є Схід, є Південь, є Північ. У всіх у них е, різні складові, які складають їхню ідентичність, і до кожного з них потрібен, потрібно мати свій підхід і застосовувати свою мову. І от він говорить це про міжнародний такий аспект взаємодії України зі світом, але мені здається, що і всередині український культурний продукт теж має а, говорити з українцями різними мовами, тому що українці, а, я маю на увазі не різними мовами в тому плані, що <laughs> українська, російська, англійська, французька, а різними мовами в тому плані, що це може бути якась дуже спрощена, наповнена суржиком, якась дуже вихолощена і тощо, тощо, тощо. Спрямована для там, тих, хто любить певний продукт, і ще щось, тому що це допоможе нам, ну, гуртуватися і, знову ж таки, це обслуговує наше різноманіття. Але я тут хочу Плохія зацитувати, бо дуже цікаво.
Я був вражений, я почав як, як історик з ранньомодерної України, в тому числі дивився на переписку Хмельницького з польським королем, з кримським ханом, султаном і з московським царем. Там не тільки мова була різна, там аргументація була зовсім різна і відмінна. Це, це, це була вимога. І ця вимога стоїть сьогодні перед нами. Ми маємо знайти слова, з якими можна звернутися до індусів, можна звернутися до Парижу, можна звернутися до Сполучених Штатів Америки сьогодні. І це можуть бути різні мови, не тільки в розумінні англійської, французької, там, хінду і так далі, але відносно, відносно аргументації. Тобто ми, ми вийшли історично з багатомовного в культурному розумінні світу, і нам треба здобути, повернути цю здібність говорити до світу його мовами.
Але і говорити до самих себе різними мовами, тому що ми говоримо дуже-дуже різними мовами. І тут мені хочеться зацитувати прекрасну цитату від Віри Агєєвої, яка, чиє інтерв'ю я вже цитувала, але є сенс повернутися, бо дуже, дуже суголосно з темою сьогоднішнього етеру.
Я був вражений, я почав.
Ой, я перепрошую.
Колись Ступай Ступаненко в п'єсі Миколи Куліша «Патетична соната», може, якраз ви дуже, дуже незграбно, але висловив причину поразки У Ен Ер.
Казав, якби можна було на жовто-блакитний прапор та нашити червону стяжечку, або навпаки, на червоний прапор жовто-блакитний. Тобто, як поєднати соціальні і національно-визвольні потреби?
Знаєте, оце нашити на один прапор іншу стяжечку, ну от <laughs> гадюки не нашили. І це теж, знаєте, оце ось, це та мова, якою говорять а, люди, що не дуже розуміють, як воно працює, і думають, що зшивання, мавпування, мімікрування, воно так працює. І ця фраза дуже суголосна з тим, що говорила Віра Агеєва в інтерв'ю, і дуже суголосна з тим, що говорив Антон Лягуша з приводу того, а, е,
А більшовики – це росіяни. Може викликати сумнів у нас в тому конструкті, який намагаються побудувати зараз.
І я категорично проти того. Коли ми говоримо про сімнадцятий, двадцять перший, я це називаю двоє в драку, третій в сраку.
Ну от у нас сімнадцяте двадцять перше, двоє в драку, третій в сраку, давайте на один прапор нашиємо таку смужечку, і потім воно буде. І зрештою ми це все бачимо. Всі ці експериментаторства відбуваються в тій чи іншій формі, нагадування для нас про невивчені уроки, непроговорені рефлексії. І це дуже важливо бачити, по-перше, оце все різноманіття досвіду, яке насправді ми вже прожили, і можна на нього подивитися і е, для себе краще проаналізувати. А по-друге, ну,
Ну, а що Микола Куліш? Микола Куліш воював в червоному, в Червоній армії. Хвильовий воював в Червоній армії. Викинути не треба вони нам. Життя складне, не треба шукати простих відповідей. І треба шанувати тих наших попередників, які так багато для нас зробили, і тому ми не білоруси.
ну, власне, Віра Агеєва дуже багато говорить про те, що вона проти оцього кенселу всеохопного, який зараз насувається, тому що, тому що буде біда.
Ще одне, що є дуже важливим, як на мене, що ми повинні зараз зробити, от зараз є така, така от погана тенденція, яку треба перелом, переламати. Звучить багато голосів про те, що сімдесят радянських років – це не українська історія. Це от просто всіх нахрен, що називається. Так ось,
Так ось, так ось. А знову ж таки, нам треба розуміти, що є а, українська культура різних періодів. Є українська культура радянського періоду, і вона, звичайно, теж має різні забарвлення. Кожен виживав як міг в тих обставинах. А, і, ви знаєте, це трошечки мені нагадує, ну, от оцінка певних явищ. Зараз ми Переварили, робимо для себе нові відкриття. Ой, цей не святий, оцей писав про партію, про Леніна, оцей, ось цей, ось цей, ось цей. І у нас було спочатку оце ось портретна презентація наших видатних політичних діячів, історичних діячів, там, я не знаю, авторів і так далі. З одного боку, ми їх максимально ідеалізували і зробили схожими на людей, а з іншого боку, ми коли дивимося на них як на людей, нам це не подобається. І плюс не дуже, ну, зараз все більше і більш фахово працюють над нашою пам'яттю, над ем, тим, щоб запобігти глорифікації радянського періоду, над тим, щоб переварити весь цей досвід і подивитися на нього насправді зі своєї оптики, тому що ми з цієї оптики на це не дивилися і намагаємося дуже швидко порішати проблему, але її дуже швидко порішати не вийде, тому що е, перше питання – це освіта, перше питання – це глибоке знання про своє, але не оте схематичне, яке нам продають підручники, коли оцей хороший, цей поганий, все і так далі. А з точки зору охоплення всіх контекстів. Ну, тобто ти бачиш фігуру і ти бачиш набагато ширші всі контексти, пов'язані з цією фігурою. Ми з вами читали Домонтовича а, місяць тому, і от Віра Агеєва його досліджувала, що в той період, коли цікавитися Домонтовичем було не актуально, і, мовляв, він абсолютно тільки зрадник, і тільки так його можна маркувати. Але насправді ви чули текст, який я вам зачитувала, і, ну, якщо людина зрадник, але випустила у світ і зробила а, відомим для світової спільноти той текст, який зробив а, Домонтович, ой, Петров, боже, я його Домонтовичем називаю, хоча він, а, ну, Віктор Петров, а, то, ну, треба бачити всі аспекти його діяльності. І от Віра Агеєва багато про це говорить у своєму інтерв'ю.
Як казав колись Михайло Драгоманов, що і під чужими прапорами Україна виконувала свої державотворчі завдання.